Всем привет! И сегодня на моем канале как бы премьера некая, потому что я решила озвучивать часть контента на украинском языке. Это не значит, что русского языка не будет, это просто значит, что добавится украинский язык. Ну, почему? Потому что ну, мне так хочется, потому что мало сейчас контента на украинском языке, и я хочу внести свою лепту, так сказать. Это мой канал, почему <laughs> я не могу делать то, что мне хочется? В принципе, логично. Э, надеюсь, э, никто это негативно не воспримет. Тем, кто не понимает украинский язык, уж извините. Но я думаю, найдутся те, кому понравится это на украинском, и они это поймут. В общем, все, <laughs> хватит. Перейдемо до читання нашого фанфіку, яке називається «Не Гарбузяне рішення». Гарбузяне рішення. Цікаво. Я напишу автора в коментарях та в описі. Я знайшла це на сайті fanfic точка p p точка u a или эр эр, я не, не знаю, как, не знаю, як правильно. Мені подобається в цьому сайті те, що тут пишеться, скільки у вас піде хвилин на те, щоб його прочитати. Наприклад, як цей сім хвилин та п'ятдесят секунд. Ну, це і так чисто для того, щоб почати. Ніяк не називається глава. Поттере, навіщо мені твій гарбуз? Це офіційна відмова, телепню. Ти так за мною бігаєш, що мені здалося, що ти в мене закохався. Як ти смі... То ось тобі моя відповідь. Відчепися від мене, Малфою, сказав той, який весь шостий рік мене переслідував. Це зовсім інше. Ага, звісно. Може, це мені тобі треба гарбуза вручати. Гаррі, допоможи. Хагрід сказав, що хтось вкрав одного, один з його. Герміона увірвала мову Увірвала? Може, обірвала? Завбачивши, як хлопці штовхають один одному гарбуза. Зрозуміла, ясно. Я просто... Та він зовсім! Вигукнули одночасно Гаррі й Драко. Герміона демонстративно поправила значок старости. Хлопці зблідли. Вона не цуралася знімати бали навіть з товаришів. Гадаю, ваша проблема в тому, що насправді глибоко, глибоко, глибоко в душі ви хочете бути друзями. Неправда, бридня! Я не закінчила. Хлопці затихли. Отож, беріть свої мітли й йдіть грати в квідіч рівно до вечора. А гарбуз я віднесу сама. І що це має означати, Гренджер? Вирішив вставити своїх п'ять копійок Драко. Це означає, Малфою, що якщо ви не виконаєте мою умову, то я зніму по тридцять балів з Гриффіндору і Слізерину. В голосі Герміони прозвучала загрозлива нотка, яку Гаррі чудовно, чудово знав. А Ріта Скітер та Амбридж відчули наслідки на собі. <laughs> Треба було її заспокоїти, поки не сталося щось лихе. Невже боїшся програти Малфою? Кому? Тобі? Не сміши, Поттере, там сам не заси. Тоді зустрінемось на полі через п'ятнадцять хвилин. Згода. Герміона задоволено всміхнулась. Рону це, звісно, не дуже сподобається, але ця безкінченна драма має припинитися. І хто її міг звинуватити? До самого випуску Гаррі Поттер і Драко Мелфой майже щодня грали в квідіч, а коли не грали, то обговорювали стратегії, на яких вони несподівано для себе зійшлися в думках. Хогвартс зітхнув з полегшенням, бо стали вони друзями чи ні, а гритися в коридорах і класах точно припинили. Але завжди є одне але. Містере Поттер! Містере Мелфою! Професорка трансфігурації зосередила свій грізний погляд на порушниках порядку. Якщо не перестанете шепотітися на моїй лекції, залишитесь після уроків. Так, пані професорко. Вибачте, пані професорка. І жодних записок про квідіч, інакше, бачить Мерлін, відстороню вас обох з команд. Ось такий коротенький фанфік. Думаю, потрібно знайти щось іще.
Палкі серця. Автор уже інший. Написано двадцять чотири хвилини. До речі, не збрехали щодо семи хвилин. Я десь так і прочитала. Ти ніколи не знаєш. Це нічого, одразу ніколи не виходить. Не заспокоюй мене, так ще гірше. Ти блокуєш гарні спогади, давай. Мусить бути щось таке, щоб ти відчув щастя, таке, щоб серце прискорилося. Це не так вже й просто. Малфой зосередився і навіть випростав руку із паличкою та раптом підозріло глянув на Гаррі. Щоб серце прискорилося? Ти казав, що теж не міг, але потім щось згадав. Мелфой опустив паличку і наближався тією своєю холодною ходою, гряючи бровами, що взагалі-то нічого доброго не передвіщало, тому Гаррі несвідомо зробив крок назад. Що ж ти там згадав, Поттере? Гаррі розплився в посмішці, та тільки-но це усвідомив, як одразу ж зібрав губи докупи, від чого стало чомусь ще смішніше. Малфой аж підняв брови, що це за таємниці? Ти ж мені скажеш? Гаррі затулив рота долоною, ховаючи неслухняну посмішку, і тільки хитав головою. Скажеш. Малфой різко схопив Гаррі за боки, натискаючи на найлоскітніші місця на ребрах. Гаррі зойкнув і залишився гучним, залився гучним сміхом, щосили намагаючись вирватися з чіпких рук. Ха, чисто я своїм хлопцем. Розказуй, Поттере, чого я не знаю. Це якась дівка? Мелфой припер Гаррі до стінки і заліз під мантію, очевидячки вважаючи, що тому просто недостатньо лоскітно. Я тобі друг чи хто? <laughs> Оце так несподіванка. Вони друзі. Сміх замовк, задзвеніла тиша, бо ось воно неправильне питання. Гаррі застиг, притис чужі холодні руки мучительки до своїх ребер, помовчав, пронизливо дивлячись в очі напротив. Напроти. Ти мені скажи. Драко розгубився, опускаючи погляд на свої руки, які крізь в які просто крізь ребра билися відважне серце, і зрозумів, що не знає відповіді. Все відчувалося так дивно, дивний Поттер, і щось таке в нього в погляді, і так тепло рукам. Хіба може бути в чомусь упевненим?
І я не знаю. Поттер важко задихав, в очі заблищала надія. Задихав. А коли взнаєш? Гаррі відсторонив від себе його руки, підносячи одну з них до своїх губ. Повільно кожної миті очікуючи опору, та Драко немов заворожили, і серце його зайшлося від гарячого торкання просто перетин лінії на долоні. Що ти? Мій найщасливіший спогад – це ти і та прекрасна ніч у лікарняному крилі. Вона ж була жахлива, в тебе все боліло. Вона була прекрасна. Ти отримав травми. Я ніколи не отримав нічого краще, не віриш? Гаррі підняв паличку і чітко промовив. Експекто патронум. Кімнату на вимогу огорнуло срібним сяйвом. Драко задивився на прекрасного примарного оленя і все ще подумки, знаходячись в тій самій миті і відчуваючи тепло посередині долоні. Змахнув паличкою і твердо повторив слідом за Гаррі заклинання. Щось тепле та потужне ковзнуло крізь руку, просто з серця виблиснуло срібним променем і обернулося примарним вовком. Той озирнувся і підозріло обнюхав оленя, що гордо відбивав копитами невагому чечітку. І що ж це було? Чуже дихання лоскотало потилицю. Хіба так можна зосередитись? М? Ти що ти... Про що ти подумав? Ти ніколи не знаєш. Це такі міні-оповідання, як я зрозуміла. М-м, Наступне, але те ж саме, астрономічна вежа. Ми підемо в наших кімнатах. Що? Ми підемо в наших кімнат. Ми підемо до наших кімнат, коли всі поснуть. А, з наших. Ой, хоч російська, хоч українська. Все рівно читати хтось не вміє. В коридорах на сходах нікого, хто б упізнав нас. Люмос. Наш поводир, стукіт серця, наш маяк. Нікого на нашому шляху до зірок. Не знаю, що несеться швидше, моє закохане серце чи божевільні ноги. Нехай годинники зупиняться і зірки застигнуть холодними свідками.
Бо зараз моя рука буде у твоїй, наше волосся змішає нічний вітер, мої губи відчують шалений пульс на твоїй гарячій шиї, і очі твої бездонні дивитимуться тільки на мене. Хай ніч сховає нас від світу, хай поплив... поп... пропливають чорні хмари, і зимне повітря влітатиме ззовні, а потім вежа зальється холодним срібним сяйвом. Тільки б відчути тепло твоїх обіймів, лоскіт поцілунків, тремтячий шепіт. Чому так довго? Я ледь пережив цей день. Тільки б проринути у твої почуття, пити і пити їх, щоб заглушити думки та забути про жахливу реальність, в якій криваві виродки штурмують світ. Нічого цього нема. Я тільки тут і зараз. Велике, безумовне, прекрасне. Наступне. Дрепл. Навіть не знаю, що це. Літак приземлився, і від смс-ок тепер не, відте... не втечеш. Добре, що взагалі є куди тікати. Ці журналісти такі завзяті, ще й до того ж всюди сущі. Ще кілька годин і ось наш невеличкий будиночок з каміном, нехай не чарівним, але ж як затишно трескотить. Я вже майже біжу, вони ж чекають. Обидва вірні та кудлаті, кудлатіший, звісно, той, що з бородою. Вілоу про таке і не мріє. Вілоу? Ох, ця його борода м'яка та пахуча, чим він там її миє? Але ж лоскітна зараза. Посміхаюся, а люди обертаються, натягую окуляри та шапку і шарфом зверху. Запілікало в кишені. Е, ні, так сюрприза не буде. Поставте тут, дякую, не треба решти. Кому потрібні дзвінки у двері, хто їх придумав? Ані пари кроків не зробив від таксі, як цей гарячий смерч у розстібнутій сорочці затягнув за собою в тепло. Чому не відповідаєш на смс? Так важко наклацати, що долетів, нерви там свої бороди дарма. Не лайся. Я ж хотів здивувати. Притискає до дверей, цілує. Лоскітно ж. Хто тебе торкався? Де? Ніхто не торкався. Я всім сказав не чіпати. Насправді?
Так всі поводились чемно. І знову поцілунки, м'які, рідні, лоскотні. Де моє гаряче какао? Задирайся крізь поцілунки. А що, не можна? Та стоїть, господи, сто разів охолов вже. Не буду більш підігрівати. Будеш. І буду, не холодне ж пити. Який же він живий та гарячий весь. Пригорнеш до себе, і він одразу тане, поцілував поцінувач обій... обіймів. Що ти там їм набренькав про драм... Драміону? А що тобі не сподобалося? Я думав, треба іноді міняти свідчення. Ти ж хотів, щоб я голосно по всіх телеканалах про нас із тобою. То я міг? Міг, міг, ніхто ж не сперечається. Заспокоює, наче дитину, а сам задоволений. А що треба було сказати? М? Дрепл. Що ти обираєш, Дрепл? Завжди так у нашому затишному будинку. Какао підігріти, печиво роздати і кожного, і кожного паперці у завішані жовтими листями. І жодного папараці у завішаних жовтим листям вікнах. І слава Мерліну. Сумбурненька якась вийшла. Світло у вікні. Серце зайшлося у передчутті зустрічі, бо Гаррі ще здалеку помітив, він є, прийшов. Світло горить і слабка тінь рухається у вікні. Це означає, що він все ще не викинув ключа. Рука сама рушила до кишені, безпомилково вхопила скраб, маленький за розміром та не за значенням. Ось де треба сміливість. Спитати, поставити на кон все і не забути, як дихати, поки чекатимеш на відповідь. Бо це ж непросте питання. Усі це розуміють, і можна було б це зачекати, поки щось там стрясеться. Та ноги несуть Гаррі вулицею, всипаною жовтим листям, назустріч долі та світлому віконцю, де чекають на нього. І сумніви та страхи не встигають за ним і залишаються на узбіччі, звільняючи хоробре серце для неосяжної, засліплюючи хвилі щастя від простої людської відповіді. Добре, Поттер, давай його сюди.
Це взагалі нічого не зрозуміло. Я це все заздалегідь не читала, тому, якщо вам не подобається, вибачте. Знайшла це. Його руки. Гаррі раптом помітив, що репліки Малфоя на планерках яскраві та влучні, сповнені змісту, який, здавався, чує тільки він. Що під час обговорення нової справи без зачіпок очі його спалахують жагою, стають одержимими пошуком розгадки, що той кусає куток губи, клацає пальцями, виглядаючи через це страшенно зосередженим, захопленим логікою та схемами. Що в його платиному волосі є дві неслухняні пасемки, а його білими витонченими руками плетуться блакитні вени. Їх видно, коли він підпирає долонею обличчя, і манжети трохи з'їжджає донизу. І перед шокованим своєю ж уявою Гаррі пливли картинки, в яких він проводив по них пальцями, відчуваючи пружність пульсуючих змійок, розстібував манжети і тягнувся до них навіщо губами. І цього просто не могло бути, не могло такого трапитись, щоб кожного разу, заплющивши очі, цілувати руки Малфоя, а відкривши, мріяти заплющити їх знову. Все на сьогодні. Пишіть, чи вам сподобалось. Ще у мене є фанфіки українською. Деякі вже завершені, деякі ще пишуться, тому що це не так вже і давно розпочалося, що, що роблять фанфіки українською мовою, тому їх не так вже і багато, як хотілося би. Ну, в общем, <laughs> да-да. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за перегляд. Мені здається, я трошки, трохи краще читаю на українській, але це не факт, не факт. <laughs> Дякую за прослуховування. Дивне слово. До побачення. До зустрічі. Неважливо. Сподіваюсь, вам сподобалось. Цілую.